Ілон Маск – інженер, підприємець, винахідник, інвестор, мільярдер. Засновник компанії SpaceX, головний дизайнер, генеральний директор і голова ради директорів Tesla Inc., що керує заводом Tesla. Я краще буду оптимістом і помилятися, аніж песимістом та правим. Якщо ви встаєте вранці і думаєте, що майбутнє буде кращим, це світлий день. В іншому випадку він таким не буде. Життя занадто коротке для тривалих образ. Я думаю, що ми повинні підтримувати світло свідомості, щоб переконатися, що воно збережеться в майбутньому. Коли щось досить важливе, ви робите це, навіть якщо шанси не на вашу користь. Мене цікавлять речі, які змінюють світ чи впливають на майбутнє, а також чудові нові технології. Коли ти бачиш їх і думаєш: «Вау, як це взагалі сталося? Як це можливо?» Якщо людство не висадиться на Марс за мого життя, я буду дуже розчарований. Талант надзвичайно важливий. Це як у спортивній команді. Команда, в якій є найкращий індивідуальний гравець, часто виграє, але також є множник від того, як ці гравці працюють разом і яку стратегію використовують. Я створюю компанії не заради створення компаній, а для того, щоб досягти результату.
У багатьох великих компаніях процес стає заміною мислення. Вас заохочують поводитися як маленька шестерня у складному механізмі. Повинні бути причини, завдяки яким ви встаєте вранці і хочете жити. Чому ви хочете жити? В чому сенс? Що вас надихає? Що ви хотіли б бачити у майбутньому? Якщо майбутнє не передбачає присутність серед зірок і міжпланетне життя, мене це дуже пригнічує. Я думаю, звичайні люди можуть вибрати незвичайне життя. Компанія – це група, організована для створення продукту або послуги. І вона хороша настільки, наскільки хороші її люди, і наскільки вони захоплені своєю справою. Я думаю, дуже важливо мати петлю зворотного зв'язку. Коли ви постійно думаєте про те, що ви зробили і як ви могли б зробити це краще. Якщо ви намагаєтеся створити компанію, то це схоже на випічку торта. У вас мають бути всі інгредієнти у правильній пропорції. Люди працюють краще, коли вони знають, яка мета та для чого. Важливо, щоб люди з нетерпінням чекали приходу на роботу вранці і отримували від неї задоволення. Якщо ви повернетеся на кількасот років у минуле, то все, що сьогодні ми вважаємо звичним, схоже на чари. Здатність розмовляти з людьми на великих відстанях, передавати зображення, літати, отримувати величезні обсяги даних як оракул. Декілька сотень років тому все це вважали магією.
Якщо інші люди працюють по 40 годин на тиждень, а ви по 100, і навіть якщо ви робите те саме, то зрозуміло, що за 4 місяці ви досягнете того, на що у них піде рік. Звертайте увагу на негативні відгуки та просіть їх, особливо у друзів. Майже ніхто цього не робить, а це неймовірно корисно. Наймати величезну кількість людей для виконання складної роботи – помилка. Чисельність ніколи не компенсує талант в отриманні правильної відповіді, уповільнює прогрес і робить завдання надзвичайно дорогим. Я не збираюся просити інших людей інвестувати у щось, якщо сам не готовий це зробити. Створення та розвиток бізнесу так само залежить від інновацій, драйву та рішучості людей, які стоять за ним, як і від продукту, який вони продають. Бути підприємцем – все одно, що їсти скло і дивитися у прірву смерті. Я б не сказав, що в мене бракує страху. Насправді, я хотів би, щоб емоція страху була меншою, тому що вона дуже відволікає і підсмажує мою нервову систему. Дуже важливо любити людей, з якими ти працюєш, інакше життя і робота будуть досить жалюгідними. Це нормально тримати яйця в одному кошику доти, доки ви контролюєте, що відбувається з цим кошиком. Я не витрачаю свій час на розмірковування про високі концепції. Я витрачаю свій час на вирішення інженерних та виробничих проблем.
Бренд – це лише сприйняття, а сприйняття згодом буде відповідати реальності. Іноді воно випереджатиме, іноді відставатиме. Але бренд – це просто колективне враження від продукту. Я думаю, що більшість важливих речей в інтернеті вже створено. Інновації, звісно, продовжуватимуться, але великі проблеми інтернету, по суті, вже вирішено. Деякі люди не люблять змін, але ви повинні прийняти зміни, якщо альтернатива – катастрофа. Я міг або спостерігати, як це відбувається, або бути частиною цього. Наполегливість дуже важлива. Ви не повинні здаватися, доки вас не змусять здатися. Люди повинні займатися тим, що їх захоплює. Це зробить їх щасливішими, ніж будь-що інше.